Для мирного цивільного населення, друзі. Для мирного цивільного населення. Дивимось, Вінниця. Вінниця, загрози для мирного населення по дев'яте листопада. шість, сім. <clears throat> Дивимось. Бачимо відпрацювання військовими, друзі, по Вінниці. Тому серйозних загроз не випадає по Вінниці на наступну добу по дев'яте листопада. Відпрацювання військовими ми бачимо. Ідемо далі. <clears throat> Волинська область. <clears throat> Волинська область. Волинська область загально загрози для місцевого населення. Дивимось на наступну добу. Волинська область. Друзі, дивіться, по області щось будуть намагатися, це плани, як плани, будуть намагатися щось по інфраструктурним об'єктам, але в них нічого не вийде, тому що будуть е, не здійснені ті, ті плани по Волинській області. Я дивлюсь вранці тільки на міста, особисті ввечері, друзі, заходьте на ефір. Особисті ввечері. <clears throat> Особисті ввечері. Ідемо далі. Дніпро дивимось на наступну добу по загрозам для мирного цивільного населення. Дніпро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дніпро дивимось. Дніпро ми бачимо, до речі, як і, <clears throat> до речі, як і по Волинській області, посилення бачимо. Ми бачимо серйозні по Дніпру посилення е- технічних засобів. Не випадає серйозних погроз на наступну добу, друзі. Далі дивимось Кривий Ріг на наступну добу до дев'ятого листопада. Загрози для мирного населення. шість, сім. Кривий Ріг дивимось. По Кривому Рогу на наступну добу ми, друзі, не бачимо. <clears throat> Не бачимо. Вони намагання будуть, намагання ось будуть, але вони слабкі і буде відпрацювання все одно нашими Збройними силами України. Дякую за подаруночки. Так, ідемо далі. Житомирську область дивимось загально. Житомирська область. <clears throat> Загрози для місцевого мирного населення. Житомирська область.
На наступну добу до дев'ятого листопада, друзі, Житомирська область. <clears throat> Також буде суттєво посилене технічне, технічному, части, технічному плані. Бачите, ось область <clears throat> посилення в технічному плані. За, загроз не випадає серйозних, друзі. По Житомирській області йдемо далі. Загально подивимось Закарпатська область. Закарпатська область. Загрози для мирного населення на наступну добу до дев'ятого листопада. Дивимось Закарпатську область. <clears throat> Не випадає, друзі, серйозних попереджень, загроз. Не випадає. Нормальна карта. <clears throat> Йдемо далі. <clears throat> Запоріжжя. Запоріжжя. Київська буде ще. Запоріжжя. На наступну добу до дев'ятого листопада. <clears throat> Загрози для цивільного мирного населення. Запоріжжя. сім. Дивимось Запоріжжя. <clears throat> Друзі, передмістя або по області недолугі, невдачні можуть бути якісь попитки у ворога, але вони будуть попереджені військовими, друзі. Не випадає серйозних загроз для мирного населення по Запоріжжю. Ідемо далі. Івано-Франківська область. Загально подивимось Івано-Франківська область на наступну добу. Загрози для мирного населення. чотири, п'ять, шість, сім. Івано-Франківська область. По Івано-Франківській області може бути е, щось, це не прям така дуже загроза для мирного цивільного населення, <clears throat> але може бути щось таке, як то, случайне, случайне, але все одно воно не критичне, ось бачите? Тобто може бути щось там пролітати, тобто військові будуть відпрацьовувати це і таке, серйозних критичних не випало, друзі, але таке потенційне, таке як раптово, випадкове, випадкове таке, не, щось не дуже таке серйозне. Отак, друзі, але ми не нехтуємо тривогами, не нехтуємо своєю безпекою, реагуємо на всі, на всі попередження, друзі. Ідемо далі. Київ. Дивимось на Київ. На наступну добу загрози для мирного населення. Київ. чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось Київ.
Друзі, випадає, але воно не, не випадає як попередження випадає, але буде відпрацьовано. Бачите, вони упруться в військових і військові відпрацюють. Буде відпрацьовано військовими. Тому серйозних таких погроз не випадає, друзі, але реагувати на повітряну тривогу потрібно по Києву. Військові будуть відпрацьовувати. І взагалі ми бачили по деяким, по, за, по е, деяким областям серйозне посилення по, в технічному плані у військових. Ідемо далі. Київська область, загально подивимось. Київська область. Київська область. Загрози для мирного населення по області. Дивимось по Київській області. Також бачимо, три десятки випадає значне таке посилення, друзі. Значне посилення. Посилення е, мається на увазі технічного обладнання у наших військових. Тобто ота е, північна частина України значно посилюється. Значно посилюється, ми бачимо. Так, секундочку. Ми Сережу відправимо. Так. Секундочку, друзі. Оп. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Київська область ми подивились. <clears throat> Кіровоградську дивимось область, друзі. Кіровоградська область. Загрози для місцевого мирного населення по Кіровоградській області. Дивимось. По дев'яте листопада на наступну добу. п'ять, шість, сім. Дивимось. Друзі, намагання щось буде там по Кіровоградській області. Ось бачите, туз удар не випадає, але пусто. Тобто все одно він або військові його відпрацюють, або це буде щось просто залишиться в їх планах. Ось так випадає. Серйозних погроз, друзі, загроз не випадає, але треба реагувати на повітряну тривогу. Кіровоградську область дивимось далі. У нас Львів. На наступну добу по дев'яте листопада загрози для мирного цивільного населення Львів. чотири, п'ять, шість, сім. Дивимося Львів.
Львів. Не випадає, друзі, серйозних також, це на наступну добу, до дев'ятого по дев'яте листопада не випадає серйозних загроз для мирного населення. Але ось бачите, відпрацювання військових випадає. Тому або це буде взагалі попереджено, або ви щось можете почути, але воно взагалі незначне і не загрозливе буде по Львів, по Львову. Побачили відпрацювання, друзі, треба реагувати на тривоги. Такий акцент, реагуйте на тривоги. Львівська область. Далі дивимось. Львівську область. На наступну добу по області подивимось. Загрози для мирного населення. Львівську область дивимось. Ну, от бачите, зло пусте випадає. Тобто, щось вони там, вони планують, тому що зло випадає, але воно пусте, тому що будуть відпрацьовувати наші Збройні сили. Ось так випадає по області. Щось планують, але будуть відпрацьовано. Вінницька область була, друзі. Хто спочатку ефіра не зайшов, підписуємось на мій YouTube канал. Є YouTube канал тут у мене в профілі. Я в записі викладаю кожен день ефіри по містах. Будь ласка, Мирослава, так. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв дивимось на наступну добу по дев'яте листопада. Загрози для мирного населення, для цивільних. п'ять, шість, сім. По Миколаєву дивимось. По Миколаєву бачимо також посилення наших військових у технічному плані, також серйозне посилення. Ми по багатьом, до, до речі, вже е, містам, областям побачили це посилення. Серйозних загроз, друзі, для мирних жителів, для місцевого населення не випадає по Миколаєву, але ми ж реагуємо і е, слідкуємо за ситуацією, і, див, і за своїми близькими, і за безпеку себе також відповідаємо, друзі, самі та турбуємось. Ідемо далі, у нас Одеса. Одеса на наступну добу до дев'ятого листопада. Загрози для мирного населення. Дивіться, друзі, по Одесі, що в нас випадає. Плани в них є, друзі. Ближ, близько до води щось вони хочуть, щось ближче до води. Вони е, кудись туди мітяться, ціляться, бачите, але все одно відпрацювання наших військових вони ніяк не можуть, вони не можуть туди дістатися, тому що, по-перше, посилюються наші в технічному плані Збройні сили, серйозно посилюються. І, по-друге, вони, вони не можуть туди дістати, але дуже хочуть, і ось військові будуть відпрацьовувати, відпрацюють. Для мирних жителів, друзі, ми не бачимо серйозних погроз. Серйозної загрози для цивільного мирного населення це на наступну добу до дев'ятого листопада. Подивимось загально по області.
Чернівці ще будуть. Дивимось по області. По Одеській на наступну добу загрози для мирного населення. сім. По області дивимось. По області, бачите, друзі, таких серйозних не випадає. Вони щось планують, щось планують, але не, нічого серйозного для мирних жителів, для місцевого населення не випадає серйозних загроз. На наступну добу, друзі, це до дев'ятого листопада. Дивимось далі. Дивимось Полтавську область. Так, дивимось. Дивимось. Також ми бачимо серйозну, серйозну там з, з усіх сторін посилення, посилення безпеки. Тому безпечно, друзі, не, не випадає серйозних погроз. Два туза, дві десятки добре випадає. Дивимось далі. Далі дивимось Рівненську область. Черкаси, Чернігів буде. Чернівці також. По алфавіту, друзі, йду. Так, дивимось далі. Рівненська область. На наступну добу. Рівненська область. п'ять, шість, сім. Для місцевого населення загрози. Друзі, от щось вони по Рівненській області планують по якимсь, дякую за трояндочки. <clears throat> Щось вони планують, але відпрацювання військовими. Бачите, і зло ось цим а, оркам. Зло їм випадає. Не, не, не серйозних загроз, друзі, для мирного місцевого населення не випадає. Дякую за трояндочку. Не випадає. Ось так, друзі, ідемо далі. <clears throat> Сумська область. На наступну добу до дев'ятого листопада Сумська область. п'ять, шість, сім. Загрози для мирного населення. Посилення, <clears throat> потужне посилення ми бачимо, ось бачите, військових. Потужне посилення на, в технічному плані також, бачите, випадає. В, також в різних, там я не буду розказувати ще в яких моментах там саме технічно посилюється, але дуже посилена там заходи безпеки, тому серйозних загроз не випадає. По Сумській області ми глянемо Суми, окремо Суми для мирного цивільного населення. чотири, п'ять, шість, сім. Дякую за сердечко.
Ось бачите, військові будуть відпрацьовувати. Вони не зможуть. Там таке, так посилена серйозно військовими оборона, що вони не зможуть. Буде відпрацювання, друзі, от по Сумам випадає відпрацювання військовим. Тобто вони щось планують, але військові або взагалі попередять це, і вони не зможуть навіть, не зможуть навіть стар... почати те, що вони планують, або відпрацюють, і для мирного населення, друзі, не випадає серйозно нічого. Серйозних загроз. Це на до дев'ятого листопада, дивлюсь, друзі, на наступну добу. Тернопільська область у нас іде. Далі Тернопільська область. На наступну добу загрози для мирного населення. Тернопільська область. Олічка, добрий ранок. Дякую тобі. Дякую за ведмедика. Так, Тернопільська область. Посилення військових. Взагалі нормальна карта по Тернопільській області. Посилення військових, серйозних загроз не випадає по Тернопільській області. Далі йдемо. Хмельницька область. Добре утречко. Добрий раночок. Хмельницька область до дев'ятого листопада на наступну добу загрози для мирного населення. Дивимось. Хмельницька область. Щось вони по Хмельницькій області, дякую за трояндочки. По, по Хмельницькій області щось вони планують, друзі. Ось якесь, якесь зло вони планують. Але все одно воно дуже слабке, розумієте? Тут або відпрацювання, або воно так в планах і, оста- і залишиться. Тому що я не бачу якихось серйозних е, дій по цьому. Серйозних дій не випадає. Така серйозна загроза, вона пуста, друзі, по Хмельницькій області. Планують так, але не вдається. Але ми, друзі, не нехтуємо тривогами і турбуємося за безпеку свої, себе та своїх близьких. Далі дивимось Харків. Харків, Кривий Ріг, добрий день. Добрий день. Дивимось Харків на наступну добу до третього, до дев'ятого листопада. На наступну добу. п'ять, шість, сім. Дивимось Харків. Харків, друзі. По Харкову на наступну добу щось вони планують там <clears throat> таке. Заздалегідь вони його планують, вже щось довго таке планують, але він це пусте, бачите? Буде відпрацювання військовими по Харкову.
Щось вони планують, ось така комбінація не дуже добра випадає. Планують вони вже давно, це зло, бачите? <clears throat> Але воно пусте, вони не зможуть. Вони не зможуть, навіть якщо вони щось будуть, вони не зможуть. Тобто буде відпрацювання. Друзі, по Харкову реагуємо на тривоги. Серйозних не випадає для мирного населення, але <clears throat> тривоги краще пересидіти. Ось так, відпрацювання випадає. І зло випадає удар пусті. Пусті, тобто військові відпрацюють. Дивимось загально по Харківській області ще. три, чотири, п'ять, сім. На наступну добу, на наступну добу по дев'яте листопада по Харківській області. Знову таки посилення ось в технічному плані військових. В... Олічка, дякую за розочки. Посилення в технічному плані військових та буде там відпрацювання. Захист від військових, друзі. Випадає серйозний по Харківській області для мирних жителів, для цивільного населення не випадає серйозних загроз. Ідемо далі. Черкаська область. <clears throat> Черкаська область на добу вперед по дев'яте листопада. сім. Дивимось Черкаська область. Черкаська область. Військовими відпрацювання буде. Е, <clears throat> чи заздалегідь відпрацювання, чи по факту. Але серйозних загроз, друзі, не випадає для мирного цивільного населення, тому буде все добре. Але ж реагуємо на тривоги. Дякую за трояндочки. Олічка, дякую тобі за трояндочки. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Чернівецьку область дивимось по дев'яте листопада на наступну добу. Мисливець, дякую за шоколадки. Так. Чернівецька область, друзі. Попередження випадає, але воно якби не націлене, бачите? Не націлене. Тут не прям на Чернівецьку область, що я тут, тут вверх б'є, тому це може щось бути або, або таке, то, або буде щось пролітати, або щось отаке. Тобто несерйозна загроза, несерйозна, карті світлі, це таке випадковість може бути. Тому якщо тривоги, то треба реагувати. Якщо щось чуєте, то треба також реагувати. Це таке не направлене е, якесь, а випадкове, щось якесь, якась випадковість. Але вона не потужна, це так. Несерйозна загроза, але реагуємо, друзі. Чернігівську дивимось область на наступну добу до дев'ятого листопада. Чернігівська область.
Чернігівська область. Також, друзі, не випадає, це по дев'яте листопада на наступну добу відпрацювання військовими або взагалі не зможуть навіть почати ті плани, ці недоумки, які вони там запланували. Пусто, не випадає серйозних загроз, друзі, по Чернігівській області. І зараз ми подивимось саме по Чернігову. Саме по Чернігову ще дивимось. На наступну добу по дев'яте листопада загрози для мирного населення по Чернігову. п'ять, шість, сім. Дивимось Чернігів. Знову ж таки бачимо посилення в технічному плані і таке серйозне, потужне. Ну, ось бачите, таке фундаментальне якесь посилення по області в технічному плані наших військових. І для них це, для них це неможливо там зробити буде.